Юнак та кільце. Притча. Одного разу до майстра прийшов юнак і сказав: «Я прийшов до тебе, бо почуваюсь таким жалюгідним і нікчемним. Мені не хочеться жити. Усі навколо твердять, що я невдаха і розтяпа. Прошу тебе, майстер, допоможи мені». Майстер, глянувши на юнака, квапливо відповів: «Вибач, але я зараз дуже зайнятий і ніяк не можу тобі допомогти. Мені треба терміново залагодити одну дуже важливу справу». І, трохи подумавши, додав: «Але якщо ти погодишся допомогти мені у моїй справі, то я із задоволенням допоможу тобі у твоїй». Я з радістю, майстер», промимрив той, з гіркотою відзначивши, що його вкотре відсувають на другий план. «Добре», – сказав майстер і зняв зі свого лівого мізинця невеличке кільце. «Візьми коня та скачи на ринкову площу. Мені потрібно продати це кільце, щоб віддати борг. Спробуй взяти за нього якомога більше, але в жодному разі не продавай його. Знайди найщедрішого покупця, дізнайся ціну і повертайся для мого схвалення угоди. Я хочу отримати за обручку як мінімум золоту монету. Скачи ж і повертайся якнайшвидше». Юнак узяв обручку і поскакав. Приїхавши на ринкову площу, він став пропонувати обручку продавцям. І ті спочатку з цікавістю розглядали його товар, але варто їм було почути про золоту монету, як вони одразу ж втрачали до кільця інтерес. Одні відкрито сміялися йому в обличчя, інші просто відверталися. І лише один літній торговець люб'язно пояснив йому, що золота монета – це надто висока ціна за таке кільце, і що за нього можуть дати хіба що мідну монету, у крайньому разі срібну. Почувши слова старого, молодик дуже засмутився, адже він пам'ятав наказ майстра в жодному разі не опускати ціну нижче за золоту монету.
Обійшовши весь ринок і запропонувавши кільце добрій сотні людей, юнак знову осідлав коня і повернувся назад. Сильно пригнічений невдачею, він увійшов до майстра. «Майстер, я не зміг виконати твого доручення», – сумно сказав він. «У кращому разі я міг би виручити за кільце пару срібних монет, але аж ніяк не золоту. Стільки це кільце не коштує. Ти щойно промовив дуже важливі слова, синку», – обізвався майстер. «Перш ніж намагатися продати обручку, непогано було б встановити її справжню цінність. А хто може зробити це краще, ніж ювелір? Скачи до ювеліра і спитай у нього, скільки він запропонує нам за кільце. І що б він тобі не відповів, не продавай обручку, а повертайся до мене». Юнак знову схопився на коня і подався до ювеліра. Ювелір довго розглядав кільце через лупу, потім зважив його на маленьких терезах і нарешті звернувся до юнака. «Передай майстру, що зараз я можу дати йому лише 58 золотих монет. Але якщо він дасть мені час, я куплю обручку за 70, враховуючи терміновість угоди». 70 монет? Юнак радісно засміявся, подякував ювеліру і помчав назад. «Сідай сюди», – сказав майстер, вислухавши жваву розповідь молодого чоловіка. «І знай, синку, що тебе, як і це кільце, оцінити може лише справжній експерт. То навіщо ж ти ходиш базаром, очікуючи, що це зробить перший зустрічний?»